Вітаю вас, мудрі неповторні люди. Дуже рада бачити всіх, хто зайшов на це відео. І сьогодні виникла нагода поговорити з вами декілька хвилиночок. Я замислилась над тим, чому так посилюється хаос, в якому ми живемо, і для чого це потрібно. І виникло таке, значить, дослідження моє внутрішнє, що хаос а, має проявити нам нову реальність, тобто ми маємо проявити цю нову реальність з хаосу, в якому ми живемо, тому що логічно пояснити те все, що відбувається навколо, часто непросто. І так як ми з вами на моєму каналі говоримо про вищі закони існування, про людей нового світу, про реальність, яку ми проявлюємо всі разом, то хочу сказати вам, що настільки багато потрясінь навколо, що відчуваються такі прямо аж глибинні зсуви просторів. Так як я людина, яка відчуває ці речі, то я інколи озвучую просто так їх, тому що, можливо, десь і у вас виникають такі думки. От, ці зсуви просторів, вони ніби якби переплітаються між собою, щоб дати силу якомусь новому потоку буття, немов могутні вселенські цунамі. Все більше і більше схлещуються для того, щоб ми в них в тих потрясіннях визріли до рівня їх розуміння. Правильно? Навіщо нам це все? Чому так посилює свою роботу хаос, в який ми вкинуті всі, намагаємося зрозуміти чи усвідомити свою роль в ньому? Так, ми маємо сформулювати, сформувати нове мислення на рахунок того, що відбувається, а забувши те, що ми мислили напередодні. Тобто старі шаблони мислення нам не підходять, а нові ми з вами намагаємося сформулювати. Відбувається поглиблення в щось таке нове, в нове мислення, в нове бачення, в нове відчуття нової реальності. І нова реальність вже показує нам себе в кожній миті буквально навколо. Хто досліджує ці процеси, ви відчуваєте, що так воно і є. Саме в таких змінах, де ми є вже тут і зараз, відбувається таке глибинне важливе поглиблення. І воно потрібне для усвідомлення без корисності, без глуздості, поверхневих бачень і відчуттів.
Вони не дають нам більше бачити картинки життя, до яких ми звикли. Ось так з посиленого хаосу складається мислення, яке проявлює новий світ, в якому ми зможемо жити далі. І саме мислення, його форми і відчуття від них мають відповідати законам еволюції, які вже вкладені в програми нового буття для всіх нас. Сьогодні такі думки прийшли, які я захотіла озвучити. І я вдячна вам за увагу. Будь ласка, хто хоче долучитися до нашої групи, де ми працюємо, проходьте за посиланням під цим відео. Ми працюємо в Телеграмі, так спрощено. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб відчувати всі ці зміни в просторі разом. Можете стати спонсором мого каналу, можете обов'язково залишити коментар, можете поставити вподобайку. За все вам велике дякую. Всього найкращого, до нових відео.